Ну і міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Штати готові до війни з Китаєм. Про це він заявив в ефірі на телеканалі Fox News.
Well, we're prepared.
Ті, хто прагне миру, повинні готуватися до війни, і важливо бути при цьому сильними.
Those who long for peace must prepare for war. That's why we're rebuilding our military. That's why we're reestablishing deterrence in the warrior ethos, because we live in a dangerous world with powerful, ascendant countries with very different ideologies.
Саме тому ми відбудовуємо нашу армію. Ось чому ми відновлюємо стримування в етосі воїна. Ми живемо в небезпечному світі з потужними країнами, що розвиваються з дуже різною ідеологією.
You mentioned defense spending. They're rapidly increasing their defense spending, modern technology. They want to supplant the United States.
Заява Китаю відображає не лише економічне протистояння, а й політичну позицію, пише BBC. Китай прагне показати себе сильним і непохитним перед світом. На тлі зростання оборонного бюджету на 7,2% і заяв про зміни століття від прем'єра Лі Цяна, Пекін сигналізує про готовність до ескалації, як економічної, так і, можливо, ширшої. Водночас Китай уникає надмірної конфронтації, щоб не відлякати потенційних союзників, ну і наголошує на відкритості для інвесторів. Це балансування між жорсткою риторикою та прагматичною політикою, де війна може бути як метафорою торговельного конфлікту, так і натяком на більшу готовність до протистояння, наприклад, у питанні Тайваню.